Анатолій Валевський. Зимова річка. Тихо та холодно в окрузі. Ледве тліє в блакитному морозному небі остигле зимове сонце, кидаючи на щільний сніг легкі рожеві відблиски. Все нижче і нижче сідає воно, немов слабшаючи, і вже намагається швидше скотитися за далекий холодний обрій. Останні бліді промені денного світила вже не в змозі більше зігрівати змерзлі безлисті дерева, які зречено поринули в довгу сплячку. Лише пухнастий сніг, подібно до білого пледу, дбайливо закутав коріння і землю навколо, прикриваючи від лютого тріскучого морозу, що обов'язково нагряне цієї ночі з усім своїм сніговим воїнством. Невеличка плавна річечка нерухомо застигла звивистим прозорим дзеркалом. Відбивається в ньому далека небесна синь з легкими хмарами, що повільно пливуть у висоті, і оголені стовбури притихлих дерев, наче задумливо вдивляючихся в непроникні глибини. Спокійно спить під льодовим кришталево-смарагдовим панциром річка. Напевно, сниться їй веселе літнє різнотрав'я, що пахне ароматом степових квітів, дзвінкий життєрадісний щебет пташок і ділове дзижчання працьовитих бджіл, що поспішають зібрати солодку медову данину з пишного квіткового килима. Теплий літній вітерець обережно ворушить стебла молодого очерету, лякаючи тендітних бабок, і плескаються на теплому мілководді жваві мальки, весело граючи в чехарду. А в розпал спекотного полудня щосили цокочуть невгамовні цикади. Ах, все це було, і ще буде не раз, коли повернеться тепла пора. А поки що, немов казкова спляча красуня, дрімає зимова річка, застигши до весни в холодній льодовій млості.